Намагаємося розвивати адаптивні види спорту в Сумах. Збираємось хлопцями, ветеранами, своєю маленькою командою. Дуже надіюсь, що вона з кожними змаганнями буде все збільшуватись і збільшуватися. Адаптивний спорт – це таке ветеранське ком'юніті, яке від змагань до змагань, від заходу до заходу збільшується, яке мотивує, яке згуртовує хлопців, яке дає їм ту жагу до життя, до спілкування, тому що дуже тяжко інколи ветерану прилаштуватись до цивільного життя, і такі різні адаптивні заходи, ще й спортивні, дуже спонукають ветерана до дії. Піти в зал, показати результати, перемогти в першу чергу себе. Це не про якісь там медалі, про якісь досягнення, це в першу чергу перемога над самим собою.